4:30, и сегодня мы говорим про апгрейд родного подъезда. Мы говорим о том, что действительно порог дома – это уже вход в вашу квартиру, а значит, это очень важно.
Гіф селфі також будемо роздивлятися, але ви ж пам'ятаєте, що це там, де все у русі.
<laughs> Фейлы и Уина самого Уилла Смита.
І знову, як зробити апгрейд вашого під'їзду? Прямо зараз звертаємося до Богдана.
Богдан Гдаль, засновник проекту «Затишний під'їзд». Це спільнота киян, які самостійно без ЖЕКів апгрейдять столичні багатоповерхівки та двори поряд із ними.
Богдан! Ти ще з нами?
Hello.
<laughs> Як давно тим займаєшся саме покращенням?
<laughs>
На своєму поверсі я малював десь рік. Тобто я малював тоді, коли був настрій, і особливо нікуди не поспішаючи, це було як задоволення. А зараз вже якби пришвидшую процеси. Тобто протягом місяця я зараз на першому поверсі граюся, а там далі будемо бачити.
А скажи, це може перетворитися вже не у хобі, а у справжню роботу?
Я би не хотів це перетворювати в ремесло, я дію інтуїтивно, тобто в мене був поштовх зсередини це робити саме в своєму під'їзді, а далі я не знаю, чим я буду займатися.
Тобто глядачі і я не зможу тебе запросити для того, щоб прикрасити наші нещасні під'їзди?
Можна запросити, але я буду сам пробувати відчути, чи я хочу це робити. Але моя задача була не самому цим займатися, а просто підштовхнути людей, щоб вони це робили.
Мгм.
А скільки людей ти вже змінив їх свідомість і їх ставлення до навколишнього середовища?
Как думаешь?
Я не можу зазирнути в кожного, хто як думає, але,
Ну, наближено. Ти ж бачиш очі, так.
Ну, например, соседка, которая купила вот сам вот этот бак для рекламок, это уже один человек.
Це вже один.
ну, наприклад, скільки людей здало гроші? Близько 20-30 людей, це вже щось.
Мгм.
Тобто люди дякують, приходять, і це багато чого значить.
Конечно. Богдан, а вот касательно как раз деструктивного, да, вот подхода человеческого, как думаешь, почему люди так делают? Почему люди хотят ломать то, что сделал кто-то другой своими руками?
Ну, по-перше, я думаю, що це не зі злого умислу.
Мгм.
Людина прагне до творчості, і, можливо, вона творчо виражається саме таким чином.
То есть <laughs> методом кражи, например, <laughs> лампочки или там разбивание стекла, бутылки.
Ні, ну просто крадіжка лампочки – це занадто дешево, ти багато на ній не заробиш. Який сенс красти лампочку, якщо вона коштує кілька гривень? І легше її купити і вкрутити наново.
Богдан, от тебя нужно прямо сейчас здесь, коротко, лаконично, лайфхаки о том, как можно апгрейдить свой подъезд бесплатно. Вот прямо здесь и сейчас, чтобы каждый зритель услышал, послушал твой совет.
Слухайте уважно прямо зараз.
Якщо не говорити абсолютно безкоштовно, і у вас в кишені є кілька сотень гривень, то ви йдете в будівельний магазин, купуєте, наприклад, білу фарбу, акрилову, купуєте кілька барвників, які коштують буквально 12-15 гривень, замішуєте з білою фарбою, отримуєте потрібні кольори і починаєте малювати. Це мінімум, який підштовхне інших людей звернути на вас увагу, можливо, вас підтримати, і з цього почне розгортатися щось велике. Просто треба почати з чогось дуже маленького. Є ідея, наприклад, елементарний вазон купити, якусь підставку для вазонів поставити на першому поверсі.
О.
Вона вже змінить ставлення людей до будинку, ну, до під'їзду, воно зовсім інакше сприйматиметься.
Мгм.
Тобто задача людина, коли бачить якусь іншу картинку, вона вже в Настрій інший, ну, вона по-іншому сприймає звичне місце.
Мгм.
Тобто, якщо 20 років було тут зіпсовано, пофарбовано і там якесь погане слово було написано, яке ніхто не чіпав, то якщо навіть раз мазнути пензликом і це зміниться, то людина прокинеться, вона просто вийде з того летаргічного сну і, ну, так відкриє очі і каже: "О, щось змінилося".
<laughs> Хочемо побажати тобі удачі, звичайно ж, у цій справі, щоб вона розвивалася і щоб ми бачили побільше людей, які займаються такими природніми і красивими речами.
Спасибо. Заражайте светлом друг друга, светлом, заражайте светом друг друга, заражайте добром друг друга. Вот такое получилось слово совместимое.
Палайте, як лампочка!
И слушайте, конечно же, наши интересные новости, потому что помимо лайфхаков у нас также еще и приложение и гиф-селфи. Почему Уилл Смит отказался от роли в знаменательном фильме «Матрица»? Ну и также вопросы, подарки. Вы помните, что это все у нас тоже есть.
З вами лампочка Лавіка та ліхтарик Сані. Побачимося в наступній студії. <laughs> Bye.